Всім привіт! Розкажу про те, як ремонтував рульову колонку на самокаті. Хто володіє самокатами Xiaomi, то знає, що в цьому місці воно розшатується, ось цьому. І підкладають або просто проставочки, або купляють метелики, так називаємо. Їх ще печатають на три де принтері. Я робив ось такі проставочки. Це, по суті, банківська карта, яка вирізана по розміру. І е, потім я ізоленту вже наклеював. Ну, звичайно, проставки приклеювались, тому що так вони випадають. Але потім цього все одно виявилось мало, і потім оце такий трикутничок ще всовував. Чому всовував? Тому що язичок не можна було затягнути, коли е, два шари банківської карточки. Але якщо закрив, а потім вставив, то так працювало. Тому я ще наклеїв ізоленту сюди, щоб воно не випадало. І, соответственно, типу люфт теж ушов. Але все-таки ще через якийсь час все одно почало більше шататися. Я, в принципі, вже знав, в чому проблема. Я знав, що ось ламається, тому що у мене вже десь рік назад була така проблема. Поламалась вона з одної сторони, а на іншій стороні, стороні я їздив. Але цього разу у мене вже вийшло так, що поламалось воно і тут, і тут. І вийшло, що ось е, просто здвинулось зломаною частю з цих пазиків сюди і сюди. І виходить, що воно працювало. Я знав про це, але просто не було часу зробити. От зробив, ось так це виглядало. Тобто стара ось, вона трішки ушла. І тут вона теж здвинута була. І ось тут видніється, що вона поломана, бо спочатку з цієї сторони було поломане. Ще ось такий кадр. Ось так воно вже розібране, три куски вийшло з, з одного. І ось так сточилось один кусочок цей, який був тут. На диво по кругу сточено. Хоча якось, типу, мало б з однієї сторони, тому що воно ж, типу, на одну сторону давить. Ось так воно розбило, але я це розумів, що так буде. І нічого страшного, тому що все одно е, я планував збільшити ось, щоб вона довше прослужила. Ось я тут заміряю, було п'ять міліметрів, а ось тут, де роздовбано, то тут шість міліметрів. Далі було розсверлено. До речі, сам язичок у мене про перший самокат Xiaomi, але тим паче він у мене сталевий з заводу. Чув, що вони були алюмінієві спочатку. Відпишіть, в кого справді теж алюмінієвий був. Я спочатку думав, що в мене теж, і типу думав, що це він просто розбивається. Але по факту вийшло, що тут не розбите, а от по краях розбите, там де алюміній. Але все одно просверлив, звичайно, на шість міліметрів.
І ось так вийшло. Тобто тут помітно, що це шість більший, тут п'ятірка в діаметрі. І це додаткові такі проставочки, щоб не було люфтів. Усіх видно по краях, тому що якось по заводу тут занадто великий люфт. Це вони вирізані із папки пластмасової. Так-то у мене є ще просічки, але тут не було з собою поруч, тому це ось такого плану дирокол, і потім обрізав по кругу ножничками. Ще, до речі, без язичка цього і без осі для регулювання видно цей надпис, як і всюди всередині, що це не Xiaomi по факту, а Ninebot. Тому що для Xiaomi компанія Ninebot робила ці самокати. Хоча типу Ninebot вони вважаються кращими, вони більш потужніші, але дуже схожі. По фіксації самої осі, раніше, коли була п'ять міліметрів, то я садив її на герметик. А зараз же вирішив не паритися, не шукати його, а просто е, дирочки залив клеєм. Ну і, звичайно, вона в натяг там сидить. Просто клей п'ятсот п'ятий, суперклей, який всюди продається в Україні. Е, ну і, соответственно, так як і того разу, я ось кусочки ізоленти такі поприклеював. Якщо що, вдруг вона буде випадати, що дуже мало ймовірно, то, звичайно, буде видно це. Щодо поломаної осі, звичайно, я вам не раджу так їздити. Якщо у вас з одної сторони поламалась, то, звичайно, треба ремонтувати відразу. У мене ж це вийшло за счет того, що я поїхав ще, там десь два виїзди зробив і, соответственно, вона тоді вже зламалася. Ну і, звичайно, я розумів це і тому їхав повільно і їхав з розчотом на те, що, можливо, може руль піти назад. І всі кочки я просто переїжджав, перекачував самокат. А так, звичайно, це небезпечно. І з цією новою осью, звичайно, люфтів вже ніяких немає. Руль гарно тримається. І, звичайно, ніяких підкладок вже не треба робити. Все супер. Надіюсь, відео вам було корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і заходьте в опис. Там багато корисних посилань, як по самокату, так і інше.